Центру аварійного водіння ТИТАН. Телефони, за якими ви можете звертатись, хто має бажання записатись на курси такого центру аварійного водіння. Бачите, хлопці довго готувались, приготували програмку, казали, що має бути цікаво. Надіюсь, що всім буде цікаво, що вони тут нам підготували. Хлопці стараються для вас, а ви шкодуєте своїх аплодисментів. Ризикують робити всякі такі маневри, тому що цей автомобіль не дуже пристосований для таких маневрів. Але все рівно, бачите, хлопці стараються і відповідно, зважаючи на те, що це китайський автомобіль, все рівно їм виходить, і все ж таки вони щось показують. Ну, скажу вам, вони тільки буквально недавно розпочали, тому що і не дуже в них все добре відпрацьовано. Але, бачите, не бездоганно, але дуже добре справляються з поставленою задачею. Ще раз нагадую, це центр контраварійного водіння «ТИТАН». Кому цікаво записатись на курси цей центр, будь ласка, записуємо номера телефонів, які розміщені на цих автомобілях.
Да.
Також в них є, здається,